Шановні депутати, запрошені. У Мізоцькій селищній раді восьмого скликання згідно загального списку 19 депутатів прибуло на 52-гу позачергову сесію селищної ради 12 депутатів, запрошених троє. Всього прибуло 15 чоловік. У відповідності до статті 40 Закону України про місцеве самоврядування в Україні наявність для кворуму для ведення сесії є. В кого які будуть пропозиції щодо відкриття сесії? Відкрити. Є пропозиції сесію селищної ради відкрити. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб 52-гу позачергову сесію Мізоцької селищної ради 8-го скликання відкрити, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до роботи сесії. Потрібно обрати лічильну комісію. У кого які будуть пропозиції щодо кількісного складу? Три. Поіменно. У мене є пропозиція Заводовська. Ні, ну хто? Ну давайте інші, ну я ж нічого не маю проти.
Люба Василівна, хай йде. Наталя Андріївна.
Тобто хто?
Люба Василівна Тишкова.
Тишкова Любов Василівна, Заводовська Галина і Єнич. Ні. Ні, Наталя Андріївна не хоче.
То хай Тислюк іде, Степан.
Тислюк Володимир Степанович.
Найбільший досвід роботи.
Хто за те, щоб Тислюк, Заводовська і Тишкова обрали лічильнику, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Будь ласка, займіть комісію. Шановна
Який лікар написав? Ні, дякую. Сильно, так.
Шановні депутати, поки лічильна комісія складає протокол, прошу розглянути порядок денний. До порядку денного 52-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання пропонується включити такі питання. Перше. Про внесення змін до бюджету Мізоцької селищної ради на 24 рік доповідає Карпюк Наталія Володимирівна. Друге. Про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на 24 рік доповідає Карпюк. Третє. Про перерахування коштів для придбання комунальної техніки для КП Мізоцьке ВЖКГ Карпюк Наталія Володимирівна. Четверте. Про безоплатну передачу матеріальних цінностей генератора Тислюк Володимир Степанович. П'яте. Про деякі питання організації навчання учнів 10-11 класів закладів загальної середньої освіти Мізоцької селищної ради в осередку для викладення навчального предмету «Захист України» Прокопчук Вікторія Юріївна. Шосте. Про взяття на облік безхазяйного нерухомого майна Пилипчук Петро Юрійович. Сьоме. Про надання дозволу на розробку технічної документації із нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів Мізоцької селищної ради доповідає Пилипчук. Восьме. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж Пилипчук Петро Юрійович. Дев'яте.
Про надання земельних ділянок в натурі на земельну частку пай Баришева. Дев'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок Стецюк. Десяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. 11. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільового призначення якої змінюється, Поліщук. 12. Про звернення депутатів Мізоцької селищної ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України Лахман Наталія Миколаївна. Які в кого будуть пропозиції щодо порядку денного? Затвердити. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую. Лічильна комісія, будь ласка, зачитайте протокол.
Про розподіл обов'язків між членами лічильної комісії 6 листопада 2024 року. Постановили головою лічильної комісії обрати Теслюка, секретарем Заводовського, голова, секретар, заступник.
Хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії, прошу голосувати. Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую. Нам потрібно затвердити регламент роботи. Пропонується наступний регламент сесії. Для доповіді 10 хвилин, для інформації до 5 хвилин, для виступів до 3 хвилин. Хто за те, щоб затвердити регламент та порядок денний, прошу голосувати. Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую. Переходимо до обговорення питань. Є потреба обговорювати питання, чи в зв'язку з розглядом на всіх
Ми на комісії
На комісії розглянули детально.
комісіях
детально внесли.
розглянути?
Так.
Да. Перше питання, Наталія Володимирівна, будь ласка, про внесення змін до бюджету.
Так, за погодженням з постійними комісіями селищної ради Мізоцька селищна рада вирішила: перше, збільшити доходи загального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на 24 рік в сумі 3 мільйони 180 тисяч 700 гривень, у тому числі за рахунок перевиконання дохідної частини в сумі 3 мільйони 180 тисяч 700 гривень. Відповідно до статті 22 Прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України. Друге. Провести перерозподіл планових показників доходів з метою приведення їх у відповідність до фактичних надходжень до бюджету. Додаток 1. Третє. Збільшити видатки загального фонду бюджету Мізоцької селищної ради територіальної громади на селищної ради, вибачаюсь, на 24 рік у сумі 3 мільйони 180 тисяч 700 гривень, згідно додатка 3, в тому числі за рахунок збільшення доходів загального фонду в сумі 3 мільйони 180 тисяч 700 гривень. Затвердити джерела фінансування загального та спеціального фондів місцевого бюджету, додаток 2. Обсяги доходів загального фонду бюджету Мізоцької територіальної громади затвердити в сумі 101 мільйон 986 тисяч 366 гривень 38 копійок. Обсяг видатків загального фонду Мізоцької селищної територіальної громади затвердити в сумі 108 мільйонів 957 тисяч 846 гривень 61 копійка.
<clears throat> Установити дефіцит спеціального фонду до бюджету Мізоцької селищної територіальної громади в сумі 3 мільйони 787 тисяч 900 гривень, джерелом покриття якого визначити надходження коштів загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду. Восьме. Здійснити перерозподіл коштів з програмної класифікації видатків та економічної класифікації в межах їх загальних асигнувань. Додаток 3. Внести зміни до міжбюджетних трансфертів на 24 рік згідно додатка 4 до цього рішення. Затвердити зміни до розподілу витрат бюджету Мізоцької територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм у 2024 році згідно додатком 5. Додатки 1-5 до цього рішення є невід'ємною частиною. Контроль на виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету. Голова комісії Мороз Василь Адамович.
Кого які будуть пропозиції до проекту рішення? Доповнення? Голосуємо.
Артюхов.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич. Єнич.
Немає.
Завадовська. Лахман.
За.
Нечипорук.
За.
Прокопчук.
За.
Теслюк. За. Тимощук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Переходимо до наступного питання про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади.
Внести зміни та затвердити місцеві цільові програми та їх кошториси. Згідно таких програм: програма соціально-економічного та культурного розвитку Мізоцької селищної територіальної громади на 24 рік, додаток 1, програма організації благоустрою населених пунктів Мізоцької територіальної громади на 24 рік, додаток 2, програма фінансової підтримки КП Мізоцьке ВУЖКГ Мізоцької селищної ради на здійснення внесків до статутного капіталу на 24 рік, додаток 3, програма підтримки первинної медичної допомоги, Центр первинної медико-санітарної допомоги Мізоцької селищної ради на 24 рік, програма додається 4, додаток. Програма Всеукраїнські змагання пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги серед учнів та учениць Мізоцької селищної ради на 24-25 навчальні роки під гаслом «Разом переможемо». Програма додається, додаток 5. Фінансовому відділу Мізоцької селищної ради передбачити кошти на реалізацію вищезазначених програм в межах фінансових можливостей. Контроль на виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету. Голова комісії Мороз Василь Адамович.
Кого які будуть доповнення, пропозиції до проекту рішення? Немає? Голосуємо.
Артюхов.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Завадовська.
За.
Лахман. Вийшов. Нечипорук.
За.
Прокопчук.
За.
Теслюк. За. Тимощук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення
Скільки за?
Так.
7, 8, 9, 10, 11.
11.
Наталя Миколаївна, ви що?
За.
Рішення прийнято.
Прийнято.
Переходимо до третього. Про перерахування коштів для придбання комунальної техніки для КП Мізоцької УЖКГ.
Мізоцька селищна рада вирішила: перше, перерахувати кошти для КП Мізоцьке УЖКГ в сумі 1 мільйон 200 тисяч гривень для придбання вантажного самоскида. Друге, КП Мізоцьке УЖКГ провести заходи щодо державної реєстрації комунальної техніки у порядку, встановленому чинним законодавством України. Третє, організацію виконання даного рішення покласти на начальника КП Мізоцьке УЖКГ Андрущука Олександра Федоровича. Четверте, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію бюджету фінансів. Голова комісії Мороз Василь Адамович.
Є якісь питання, пропозиції, доповнення? Голосуємо.
Артюхов.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Завадовська.
За.
Лахман.
За.
Нечипорук. Прокопчук.
За.
Теслюк. За. Тимощук.
За.
Тишкова. Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято, так?
Рішення прийнято.
Переходимо до четвертого. Про безоплатну передачу матеріальних цінностей. Шановні депутати, на комісіях розглянути проект рішення зачитувати чи ознайомлені? Ознайомлені. Хто за проект даного рішення, прошу голосувати.
Артюхов.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Завадовська.
За.
Лахман.
За.
Нечипорук. Прокопчук.
За.
Теслюк. За. Тимощук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. П'яте. Про деякі питання організації навчання учнів 10-11 класів закладів загальної середньої освіти Міцької селищної ради осередку для викладання навчального предмету «Захист України». Проект рішення ознайомлені, є потреба зачитувати?
Ні.
Немає. Голосуємо.
Артюхов.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Завадовська.
За.
Лахман.
За.
Нечипорук. Прокопчук.
За.
Теслюк. За. Тимощук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Переходимо до сьомого. Про надання дозволу на розробку про взяття на облік безхазяйного нерухомого майна. Петро Юрійович. Проект рішення ознайомлені. Є потреба зачитувати?
Немає.
Немає. Хто за проект даного рішення, прошу голосувати.
Артюхов.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Завадовська.
За.
Лахман.
За.
Нечипорук.
За.
Прокопчук.
За.
Теслюк. За. Тимощук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За.
Рішення прийнято.
Переходимо до сьомого питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів Міцької селищної ради. Петро Юрійович Пилипчук з проектом рішенням ознайомлені. Є потреба зачитувати?
Немає.
Немає. Голосуємо.
Артюхов.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Завадовська.
За.
Лахман.
За.
Нечипорук. Прокопчук.
За.
Теслюк. За. Тимощук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Восьме. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж. Петро Юрійович Пилипчук. З проектом рішенням ознайомлені, є потреба зачитувати?
Немає.
Немає. Голосуємо.
Артюхов.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан. Завадовська.
За.
Лахман.
За.
Нечипорук. Прокопчук.
За.
Теслюк. За. Тимощук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За.
Рішення прийнято.
Дев'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі. Земельна частка пай Стецюк. З проектом рішення ознайомлені, є потреба зачитувати? Немає. Голосуємо.
Артюхов.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан. Завадовська.
За.
Лахман.
За.
Нечипорук. Прокопчук.
За.
Теслюк. За. Тимощук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Десяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Петро Юрійович Пилипчук. З проектом рішення ознайомлені, є потреба зачитувати?
Нема.
Немає. Голосуємо.
Артюхов.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан. Завадовська.
За.
Лахман.
За.
Нечипорук. Прокопчук.
За.
Теслюк. За. Тимощук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За.
Рішення прийнято.
Переходимо до 11-го питання. Про затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється, Поліщук РМ, Петро Юрійович Пилипчук. В кого є якісь доповнення, пропозиції до проекту рішення? Немає.
Немає.
Проектом рішенням ознайомлені.
Так.
Нема потреби зачитувати. Голосуємо.
Артюхов.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан. Завадовська.
За.
Лахман.
За.
Нечипорук. Прокопчук.
За.
Теслюк. За. Тимощук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. 12. Про звернення депутатів Міської селищної ради Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України. З проектом рішення ознайомлені, з зверненням ознайомлені, є потреба зачитувати?
Немає.
Немає.
Немає. Голосуємо.
Голосуємо?
Да.
Артюхов.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан. Завадовська.
За.
Лахман.
За.
Нечипорук. Прокопчук.
За.
Теслюк. За. Тимощук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За.
Рішення прийнято.
Так, порядок денний вичерпаний. В кого які є доповнення, пропозиції? Немає. Сесію закрито. Всім дякую за роботу.
Дякую.
Дякую.